Лілі та Юлько прийшли подивитися на тренування Славка. Раніше Юлько приходив сам, а тепер з Лілі. Славко Беркута дуже хвилювався. Він програв бій і підійшов до однокласників. Славко нарешті розповів Лілі, чому не зміг прийти в театр. Юлько сміявся з нього, бо в Харкові він не здобув перемоги, сміявся, бо розмахування в'язальними спицями не вважав за роботу. На думку Юлька, щоб перемогти, досить мати довгі ноги. Лілі заспокоювала Юлька, але Славко викликав його на бій. Юлько часто дивився на тренування, тому дещо знав і навіть зробив вдалий випад. Юлько продовжував насміхатися зі Славка, казав, що коли є удача, тоді все саме в руки йде. Славко був дуже злий, бився зі злістю. Він хотів, щоб Юлько більше з нього не сміявся, не вихвалявся. У той момент він не думав, що битися з Юльком нечесно, все одно, що з беззбройним. Він і шпаги не тримав досі. Він загнав Юлька у кут, наступав і наступав, поки клинок від шпаги не розломався і випадково наштовхнувся на Юлькове незахищене стегно. Далі все відбувалося, як у сні. Кров на штанах, лікар, налякана Лілі. Славко лише почув фразу «Покажи мені своїх учнів, і я скажу тобі, хто ти». Славко ховається у роздягальні. Тренер каже, що не чекав того, щоб його учень заховався. Славко готовий був провалитися крізь землю.